Всім привіт! Отримав сьогодні посилку з Китаю. Заказав собі ось такий кабель з U S B на D C. Для чого мені такий кабель здався? Зараз я вам коротенько розкажу. Отже, всі ви знаєте, що в нас вимикають світло, а коли світла немає, інтернет, телевізор, холодильники не працюють. І ось без телевізора, без холодильника обійтися можна на тих чотири-шість годин, що світло вимикають, а ось без інтернету сидіти трішки сумно. Тому подивився я в інтернеті на кабелі в наших магазинах українських, ціни трошки завеликі, заказав на Китаї. Такий кабель мені обійшовся в п'ятдесят гривень. Посилку я отримав за три тижні, дуже швидко. І ось цей кабель мені потрібний для того, щоб я міг через U S B підключити повербанк, а через ось цей D C кабель я його підключу в модем, який одночасно є роутером і роздає Wi-Fi. І тепер, коли вимикають світло, в мене вдома є інтернет. Повербанк працює на протязі чотирьох годин, а мого провайдера інтернет працює, подача йде, і навіть без світла в мене вдома є інтернет. Тому ось така покупка дуже доречна в даний час. Хто хоче мати вдома інтернет, коли вимикають світло, не потрібно ніяких акумуляторів з автомобілів знімати, з мопедів, скутерів, як то мої знайомі зробили. Просто берете повербанк і підключаєте. Ну, а зараз йду перевіряти цей кабель, чи він працює, чи ні. Друзі, а в який спосіб ви вдома підключаєте інтернет, коли у вас вимикають світло? Пишіть коментарі до відео, буде цікаво почитати.